Вітаю вас, друзі, на каналі «Бунт у бібліотеці». У кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили особисто. Але важливо, я не роблю спойлерів. Моє завдання – зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви вже самі приймали рішення, чи хочете читати ці книги, чи ні. Чи достатньо високого IQ, щоб бути успішним і щасливим? Виявляється, ні. Високий інтелект не є гарантією успіху, щастя або ж визнання. Сьогодні, щоб бути попереду, недостатньо просто бути розумним. Необхідно вміти розуміти себе та інших. Саме про це йдеться у книзі «Емоційний інтелект» Даніела Гоулмана, яка здійснила справжню революцію в психології. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, і там я розкажу, як це можна буде зробити. Тому ж давайте швидше до огляду цієї книги. Ця книга стала міжнародним бестселером, перекладена більше ніж 40 мовами і понад півтора року очолювала список бестселерів The New York Times. Чому ж вона така популярна? Тому що Гоулман переконливо показує, вміння керувати своїми емоціями та будувати стосунки часто важливіше за академічні знання. У цьому відео я розкажу, чому емоційний інтелект обов'язково до прочитання книги для кожного, хто хоче покращити якість свого життя. Даніель Гоулман – відомий американський психолог і науковий журналіст. Він народився у 1946 році в Каліфорнії та здобув докторський ступінь з психології в Гарварді. Упродовж 20 років Гоулман писав для газети The New York Times, де висвітлював новітні дослідження мозку та поведінки. Саме ця робота дала йому доступ до передових наукових відкриттів у психології. На початку 1990-х років, працюючи журналістом, Гоулман дізнався про дослідження психологів Пітера Селевоя та Джона Майера, які ввели поняття емоційного інтелекту. Натхненний їхніми ідеями та власними спостереженнями, він вирішив популяризувати концепцію емоційного інтелекту для широкої аудиторії. Результатом стала книга Emotion Intelligence українською «Емоційний інтелект», видана у 1995 році. Ця робота не тільки закріпила поняття емоційного інтелекту в масовій свідомості, а й змінила підхід до виховання, освіти та лідерства у всьому світі. Гоулман згодом написав ще кілька книжок на цю тему і став одним з найвпливовіших мислителів в сфері психології та бізнес-лідерства. Про повну біографію Даніеля Гоулмана в своєму телеграм-каналі я записав аудіоподкаст. І там кожного тижня виходять біографії різних письменників та авторів книг: Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь швидше, а я продовжую. І по традиції ключові уроки з цієї книги. Перше, емоційний інтелект може важити більше, ніж IQ. Головна ідея цієї книги – це наш успіх в житті визначається не лише розумовими здібностями. Гоулман показує, що емоційні навички часто важливіші за когнітивні. Дослідження підтверджують, високий IQ сам по собі не гарантує видатних досягнень.
В одному багаторічному дослідженні з'ясувалося, що рівень IQ мало впливав на успіх в житті. Набагато більше важили такі якості, як уміння долати фрустрацію, контролювати емоції і ладнати з людьми. Інше дослідження серед випускників університету показало, що соціальні та емоційні здібності були вчетверо важливіші за рівень інтелекту для професійного успіху. Отже, емоційний інтелект – це не просто приємне доповнення, а критичний фактор, який часто визначає, наскільки людина реалізує свій потенціал. Наступний урок, другий. Самоусвідомлення – основа емоційного інтелекту. Перший крок – навчитися розпізнавати свої емоції та розуміти їхні причини. Самоусвідомлення означає, що ви знаєте, що саме зараз відчуваєте і чому. Наприклад, ви помічаєте, що стали дратівливі і усвідомлюєте, що причина – втома або стрес. Гоулман наголошує, що люди, які добре розуміють свої почуття, можуть керувати ними ефективніше. Вони не заперечують свої емоції, а спостерігають за ними ніби збоку. Це дає змогу не впадати в паніку чи гнів автоматично, а обирати реакцію свідомо. Коли ми розуміємо себе, ми отримуємо владу над своїм емоційним станом. І це перший крок до емоційної зрілості. Третій урок – уміння керувати своїми емоціями. Самоконтроль. Одне з ключових умінь – саморегуляція, тобто здатність заспокоїти себе, стримати імпульсивні пориви і не дати емоціям взяти гору над розумом. Гоулман розповідає про феномен амигдалярного захоплення, коли наш емоційний мозок, мигдалини, миттєво викликає реакцію страху чи гніву. Ми всі колись з вами відчували, як сказані слова або дії, зроблені в гніві, можуть наробити лиха. Розвинутий емоційний інтелект допомагає уникати таких ситуацій. В книзі наведені приклади, як уміння відкласти задоволення, знаменитий експеримент з зефіром, у дитинстві корелює з успіхом у дорослому житті. Практичні поради від автора: зробити паузу перед тим, як реагувати на подразник, глибоко вдихнути, дати собі час охолонути. І ці прості техніки зміцнять нашу емоційну витримку. Самоконтроль не означає придушувати емоції, він означає керувати ними, щоб діяти обдумано, а не під владою миттєвого пориву. Четвертий урок – емпатія. Це вміння відчувати інших. Ще один стовп емоційного інтелекту – емпатія – здатність поставити себе на місце іншої людини, відчути, що вона переживає в даний момент. Емпатія починається зі слухання, уважного і щирого. Гоулман стверджує, люди з високою емпатією будують міцніші і гармонійніші стосунки. Вони помічають невербальні сигнали, тон голосу, вираз обличчя, позу і розуміють, що стоїть за словами співрозмовника. Це вміння особливо важливе у конфліктах. Коли ми здатні зрозуміти почуття іншої сторони, нам легше знайти спільну мову. Емоційно інтелігентна людина, перш ніж відреагувати, намагається уявити себе в шкурі іншого. Чому ця людина так почувається саме зараз? Чого вона потребує? Розвиток емпатії робить нас більш чуйними і кращими друзями, партнерами або ж навіть батьками. А ви знали, друзі, що 75% глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на канал? Прикиньте, от поки я переходжу до п'ятого висновку, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені приємно. І перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Підтримуйте україномовний контент.
Давайте будемо емпатичні один до одного. Дякую. П'ятий урок. Соціальні навички та взаємини. Емоційний інтелект проявляється назовні через наші соціальні навички, тобто вміння спілкуватися, співпрацювати, переконувати, керувати командою. Гоулман називає ці навички соціальним інтелектом, здатністю ладнати з людьми. Для лідерів, наприклад, емоційна компетентність є визначальною. Дослідження в бізнесі показують, що найуспішніші керівники вирізняються саме високим рівнем емпатії, вмінням мотивувати інших, справедливо вирішувати конфлікти та й так далі. У повсякденному житті соціальні навички не менш важливі. Вміння слухати і говорити, не ображаючи, працювати в команді, проявляти вдячність і підтримку. Цього не навчать на жодному уроку математики, але від цього залежить якість наших стосунків. Хороша новина в тому, що такі навички можна вдосконалювати. Ну от, наприклад, свідомо тренувати активне слухання, емпатичне спілкування, навички вирішення конфліктів. З часом ви помітите, що вам легше знаходити спільну мову з різними людьми, від колег до членів родини. Шостий урок. Емоційний інтелект можна розвивати. Один з найважливіших уроків Гоулмана. Емоційний інтелект не фіксована величина, його можна підвищити впродовж життя. Якщо IQ багато в чому визначається генами і залишається відносно сталим, то емоційні навички гнучкіші. Наш мозок здатний навчатися нових способів реагування. Автор підкреслює, що емоційна грамотність має прищеплюватися з дитинства, і це реально. Діти, та насправді й дорослі, можуть навчитися краще усвідомлювати свої почуття, керувати імпульсами, співчувати іншим. Наприклад, у школах, де впроваджують програми соціально-емоційного навчання, учні показують кращі результати і поведінку. Але навіть якщо вас цьому не вчили змалку, ніколи не пізно почати. Гоулман радить практики усвідомленості, медитації, ведення щоденника емоцій, усе, що допомагає розвинути уважність до своїх почуттів та реакцій. Застосовуючи такі методики, людина поступово підвищує свій емоційний інтелект. Вона стає спокійнішою, уважнішою до інших, більш стійкою до стресів. Книга дає зрозуміти, що розвиток емоційного інтелекту – це шлях до особистісного зростання, який доступний кожному. Високий інтелект не є гарантією успіху, щастя чи визнання. Ця цитата відразу збиває з ніг геніїв та відмінників. Навіть якщо ви надзвичайно розумні, життя все одно може піти шкереберть. У повсякденному житті це означає, що не варто покладатися лише на свій розум. Треба розвивати характер, наполегливість, уміння ладнати з людьми. Адже часто саме наші вміння справлятися з почуттями і взаємодіяти з оточенням визначають, чи будемо ми успішними і щасливими. Істотна різниця між емоціями і розумом, вона полягає в тому, що емоції призводять до дій, а розум – до висновків. Ця фраза влучно підкреслює природу емоцій. Коли ми щось відчуваємо, нам хочеться діяти. Наприклад, від страху тікати, від гніву нападати або сперечатися. Натомість голий інтелект схиляє лише до роздумів без дій. У повсякденному житті корисно пам'ятати про цю відмінність. Якщо ви відчуваєте сильну емоцію, усвідомте, що вона підштовхує вас щось зробити. Зупиніться і спитайте себе, яка дія зараз найкраща. Це допоможе не робити імпульсивних кроків, про які потім будете шкодувати. Розум же доводить справу до висновків, тож після заспокоєння емоцій підключайте логіку, щоб прийняти зважене рішення. У певному сенсі ми маємо два розуми.
Один думає, а інший відчуває. Гоулман пояснює, що у нас є раціональний розум і емоційний розум, і обидва важливі. Як ми проживаємо життя, залежить від них обох. Має значення не лише IQ, але й емоційний інтелект. Ця думка допомагає у щоденному житті зрозуміти себе. Всередині нас ніби живуть дві особистості. Наприклад, розум каже: треба виступити на нараді, а емоції кричать: мені страшно, я соромлюсь. Якщо ігнорувати одну з цих особистостей, ми діятимемо неефективно. Баланс між головою і серцем – ось до чого закликає автор. Цитата нагадує, інтелект працює найкраще в парі з емоціями. Коли ми вчимося керувати своїм емоційним розумом, наш раціональний розум теж виходить на новий рівень продуктивності. Якщо ваші емоційні навички не в порядку, якщо ви не маєте самоусвідомлення, не вмієте керувати своїми стресовими емоціями, якщо не здатні до емпатії і не підтримуєте ефективних стосунків, то незалежно від того, наскільки ви розумні, далеко ви не зайдете. Ця сильна заява Гоулмана підсумовує весь зміст його книги. Іншими словами, можна бути ходячою енциклопедією, але без емоційної грамотності успіху не буде. У житті ми бачимо це часто. Талановиті люди руйнують свою кар'єру через запальний характер, сім'ї розпадаються через нездатність порозумітися, перспективні проєкти провалюються через гордість чи, не знаю, нетерплячість. І саме ця цитата – це заклик розвивати в собі емоційну компетентність. Працюйте над самоусвідомленням, знайти свої сильні сторони або слабкі сторони і тригери. Над управлінням емоціями, знайдіть свої способи заспокоїтися, спорт, дихання, медитація, над емпатією, слухайте інших, ставте запитання, та соціальними навичками. Будуйте підтримку, вчіться конструктивно вирішувати конфлікти. Це інвестиція, яка окупиться у всіх сферах життя. Здатність контролювати імпульси – база сили волі і характеру, а коріння альтруїзму в емпатії. Ця цитата має глибокий моральний сенс. Перша частина нагадує, якщо людина не може стримувати свої пориви, вона стає рабом своїх примх і бажань. Вона втрачає довіру оточення. Справді, чи можемо ми поважати того, хто не тримає свого слова просто через те, що йому не хочеться? Або хто вибухає гнівом від кожної дрібниці? Сила волі і характер гуртуються через вміння сказати собі «стоп» і обрати свідому реакцію, а не діяти на автоматі. А друга частина цієї цитати говорить про емпатію. Щоб бути доброю, чуйною людиною, мало знати правила моралі. Треба вміти відчувати, що потрібно іншим. Не відчуваючи болю або потреб іншого, ми не проявимо співчуття. У повсякденному житті це може відображатися в дрібницях. Помітити, що колега засмучений, запропонувати допомогу, стримати різке слово, розуміючи, що можете ненароком образити близьку людину. Розвиток самоконтролю та емпатії йде рука об руку з розвитком нашої етичності та людяності. Ці цитати змушують замислитися, як у мене з емоційним інтелектом. Можливо, деякі з них вам захочеться повісити на видноті як нагадування стікером. Прочитавши цю книгу, я багато чого переосмислив в власному житті. Зізнаюсь, раніше я вважав, що головне – це бути розумним, мати багато знань і швидко знаходити логічне рішення. Але емоційний інтелект Гоулмана буквально відкрив мені очі на іншу сторону успіху.
На вміння поводитися зі своїми емоціями. Я впізнав себе в деяких прикладах книги. У ті моменти, коли через поганий настрій псуєш стосунки з близькими, або коли страх невдачі не дає скористатися шансом. Я взагалі, напевно, якщо аналізувати своє минуле, дуже багато рухів робив і рішень приймав просто з гаряча, різко, і дуже маю такий вогненебезпечний характер. Але я б навіть сказав, не маю, а мав, тому що дійсно в якийсь момент життєвий досвід, і в тому числі ця книга, заставила мене трішки натискати на паузу між тим, що я відчуваю, і тим, коли потрібно зробити дію. Я реально деколи там собі рахую до 10, до 20, просто мовчу, просто беру паузу, але я вже не рубаю з гаряча, не рубаю з плеча. Більше думаю, трошки більше даю собі часу віддихатись, відпочити, і тоді буду приймати якісь рішення. Тому це як про абсолютно, знаєте, любу книгу. Можна сказати, вона в моменті класна, крута, вона мені чимось допомогла, чи вона абсолютно пуста, величезна кількість води там і так далі. Але ми не знаємо, наскільки це нас формує, наскільки прочитані нами книги або якісь відео, які ми дивимося для саморозвитку, коли ось цей весь м'яз, який вони накачують, підручним для нас якраз стане допоміжним, коли це все в нас проросте, те, що ми в собі садимо. Тому емоційний інтелект в свій час книга, яка на мене дуже сильно вплинула. Усвідомлення того, як працює моя емоційна кухня, стало для мене насправді неймовірно цінним. От тепер, коли я відчуваю, що закипаю від гніву чи панікую від тривоги, я намагаюся згадати поради з цієї книги. Да? Я вже тільки що вам про це трішки розповів. Я роблю паузу, розбираюся в своїх почуттях, називаю для себе їх. Це дійсно допомагає. Емоції вже не керують мною, це я поступово вчусь керувати ними. Особливо мене вразила ідея про емпатію. Я зрозумів, що раніше не завжди вмів слухати. Я міг перебивати, відразу давати поради, замість того, щоб співчутливо почути людину. Після знайомства з концепцією емоційного інтелекту я свідомо треную в собі уважність до почуттів інших людей. І знаєте, це реально змінює якість спілкування. Взаємини з друзями, рідними стали глибшими, довірливішими, тому що я став більше уваги приділяти тому, що люди відчувають, а не тільки тому, що говорять. Також я замислився про власну мотивацію. У книзі говориться про важливість уміння надихати себе, бути наполегливим попри невдачі. Я згадав всі ті випадки, коли опускав руки, ледь щось пішло не так. А тепер я намагаюся розвивати в собі цей емоційний азарт, сприймати перепони як виклик, а не як катастрофу. Наприклад, якщо відео на каналі набрало менше переглядів, ніж я очікував, я більше не дозволяю собі впадати в відчай. Натомість я намагаюся проаналізувати спокійно, так, включаючи раціональний розум, і водночас підтримати свій бойовий дух, включаю емоційний розум. Добре, от цього разу результат не той. Зате я отримав досвід і зроблю краще наступного разу. Такий підхід, як не дивно, додає більше оптимізму і віри в себе. Для мене особисто емоційний інтелект став синонімом зрілості. Це про те, щоб брати відповідальність за свій емоційний стан і за те, як ти впливаєш на інших.
Коли я злюсь, це моя злість, і я вирішую, що з нею робити. Коли я бачу сльози іншої людини, це мій вибір – залишитися байдужим чи спробувати зрозуміти і підтримати її. Таке усвідомлення дало мені відчуття сили. Виявляється, я можу змінювати ситуації на краще, просто змінюючи свій підхід, свою реакцію на них. Це неймовірно надихає. У мене для вас є хороша новина, друзі. Так як завдяки вам я на каналі дуже швидко набрав перших 4000 підписників, то я вирішив, що тепер кожного випуску буду розігрувати три книги, про які і роблю даний випуск. Що треба зробити для того, щоб отримати одну з них? Бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці», поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео, що саме для себе ви знаходите під час читання книжок і чому вибираєте читання, а не постійний скролинг, для прикладу, Тіктоку. Ну або давайте візьмемо шортсів. І на завершення хочу підсумувати. «Емоційний інтелект» Даніела Гоулмана – це книга, що вчить нас бути розумними по-новому. Не тільки розумними головою, а й серцем. В сучасному світі, де стреси і конфлікти підстерігають нас на кожному кроці, вміння керувати своїми емоціями та розуміти інших людей – справжній скарб. Ця книга показує, що емоції не вороги розуму, а його союзники, якщо навчитися з ними співпрацювати. Найбільший її урок для мене, розвиваючи емоційний інтелект, ми стаємо кращою версією себе і можемо кардинально покращити своє життя від кар'єри до особистого щастя. Сподіваюся, вам сподобався цей огляд і мої роздуми. Якщо так, підтримайте відео лайком, напишіть у коментарях, що думаєте про емоційний інтелект. Чи був у вашому житті випадок, коли саме здатність владнати емоції змінила ситуацію? Чи, може, ви читали цю книгу і маєте чим поділитись? Буде дуже цікаво обговорити. І не забудьте підписатись на канал «Бунт у бібліотеці», щоб не пропустити нові випуски про найцікавіші книги. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Живи, читай, бунтуй. І перевірте, будь ласка, чи ви вже натиснули на дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски.